Я думаю, знаєш, який потужний ти провідник. Я думаю, знаєш, як ти це створюєш.
Вау.
<laughs> А в мене була честь і можливість ці дні поспостерігати, як це ти робиш. І зараз розкрию всім секрет, <laughs> який не секрет, тому що кожен про це говорив сьогодні. Ти створюєш простір безумовної любові. І в цьому просторі все просто саме стається. Мурахи йдуть. <laughs> Коли в мене мурахи, це 100% правда. А воно так і є. І кожна сьогодні про це говорила. А для мене, я їхала, я точно знала, куди я їду, за чим я їду. В мене точно була прям словами <laughs> мені приходило, про що буде цей ретрит. І ти пам'ятаєш, я думаю, що я була теж одна із перших. Ти мене запросила, і я просто відчула.
Так. Я ще сказала, я поки запрошу тільки своїх дівчат, але я знаю, що ти раніше ще хотіла на мене на ретрит, і тому я
Так. І, ну, по-перше, там було теж дуже багато моментів. Один із моментів, що я сама стою на етапі певного розширення свого енергетичного. І тут з'являється Юля, <laughs> яка бере мене за ручку і веде. І це дуже цікаво, тому що у нас є ось на інших рівнях такий зв'язок, коли ми просто одна до одної приходимо в ті моменти, коли прям це дуже сильно потрібно. І потрібно не із оцієї нужди, а потрібно для наступного етапу розширення. І я сюди їхала також за своїм хочу. Я теж все життя все робила зможу. Дуже довго доводила собі і світу, і всім, що я можу. І змогла. <laughs> Але ось це наступне розширення неможливо з такого стану. І кожен до цього прийде, або вже прийшов, або вже там. Тому що особливо ми в жіночій нашій суті, звичайно, можемо творити реально неймовірні речі. Дива можемо творити, але лише із стану хочу. Боже, в мене аж око світлиться спочатку.
Ще проходить.
Ще проходить, ще заходить, дозавантажую сама себе і в поле теж трошки ось цих кодів.
Так. Дозавантажується.
Тому моя практика, яку я забираю, це те, що про що говорила вже Леночка. З цього дня <laughs> я буду все робити із стану хочу. Це дійсно великий виклик, але це можливо. І як це можливо? Як тільки я починаю робити щось із стану можу або мушу, мушу це взагалі ще окрема тема, Я все припиняю і трансформую цей стан в хочу. Тобто, поки я його в хочу не трансформую, я не продовжую нічого робити. І це дійсно виклик, тому що ми всі, зараз дуже стрімкі часи, дуже швидко все розвивається. І ось так мати навіть сміливість просто поставити все на паузу і трансформувати це в потрібний стан, і з нього вже починати щось творити. А це прям класно, і це те, що я отримала тут. Тому я дуже дякую всім вам, Юля, потужно дуже. А про любов, безумовно, я хочу сказати, що дійсно Юля збирала просто всіх, в кого ця безумовна любов всередині вже є. І навіть якщо хтось із вас, може, і не здогадувався, <laughs> а вже здогадалися. <laughs> Тому що лише в такому полі, тобто в таке поле потрапляють лише ті люди, в яких це вже є. Ну, звичайно, воно є десь далеко, глибоко в кожному з нас, але ми тут зібралися такі готові вже. <laughs> І тому це, звичайно, також потужна сила і робота поля, і тому так швидко ми законектилися, згармонізувалися і створили, ну, реально навіть в цих дихальних практиках ось це оцей унісон, який був навіть в першу практику, чого дуже, ну, незвичайно навіть очікувати, як для першої практики. Це було щось неймовірне, щось просто неймовірно потужне. А для мене ще я, як першовідкривач, відкрила для себе якісь частини себе, про які не знала. <laughs> І це частини всі, які стосуються моєї ось цієї жіночої сексуальної енергії. І для мене це прям такий був дуже красивий процес, тому що я бачу ось ці всі кроки, як воно все навіть логічно, хоча, здається, тут дуже важко сказати це слово для енергетичної роботи, дуже важко його приміняти, але логічно, як воно все було пробудовано так, що одне відкривало двері до іншого, і двері до іншого, і двері до іншого стану. І ось для мене так кульмінацією стала фотосесія, <laughs> фототерапія з Дашею, тому що там прям після того, як я ці частини в собі помітила, все, я просто віддалася цьому процесу і там танцювала. <laughs> А Даша, ну в тебе дійсно теж дар, тому що ось так просто я до тебе підійшла і все.
Клас.
Я вже відчула, що все сталося. Тобто в мене взагалі не було ніяких ні комплексів, ні обмежень, нічого. Я відчувала, що все. Тут ти створила, знаєш, там, ну, разом з океаном, звичайно, таке дуже безпечне поле, там, де просто всі прояви стали можливими. Я тобі теж дуже за це дякую. Дякую всім і кожній.
Люблю, обіймаю серцем. Я вже вас всіх пообіймала серцем.